Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.
Всім привіт! З вами Аліос, і я зайняв друге місце на Maka Rumble Box турнірі. Я грав на Bid Blackbeard, ось мій лист. Я використовував стандартний bid лист, де були за tech карту беруть чотири I bid five hundred million за його тригер та Activate Main. Його Activate Main, звісно, не завжди використовується, але все одно tech choice не було. Все стандартне, максимально два ванагури, два Дока Q, урізані для того, щоб вмістилися чотири I bid five hundred million. Ще взят Шир'ю для таких матчапів, як Зоро, Боня, ну і всякі різні. Багато листів мають дуже корисні три кости. Це цей Санджі теж. Ну, в цілому тут все стабільно. Якщо дуже коротко і брати цей самий лист проти якихось там дуже популярних або моїх матчапів, які я грав на турнірі, то основне я можу розповісти єдине, що кожна ж ситуація, вона відіграється по-різному, в залежності від того, як грає опонент, від того, як тобі іде карта в руки. І по основному це проти червоного, проти Зоро, проти Шанкса. Вони зараз носять дуже агресивні паки. Ми повинні захищатися, граючи за бороду, ми повинні захищатися від кожної можливої там плюс-мінус е- атаки, сейвити собі Х П. Іноді, може, нам навіть не треба використовувати абілки, але це все дуже індивідуально. Наприклад, проти Шанкса все одно треба використовувати там на сьомому доні абілку, або на восьмому, якщо там буде Драгон, або щось таке, бо іноді тобі треба захистити або бюржесів, якщо вони недостатньо великі проти бекменів, або тобі треба просто захистити, якщо ти вже можеш атакувати бюржесами, захистити від прямої атаки. Проти Зоро тобі дуже корисний цей Шир'ю, бо він дуже багато чистить. Проти Зоро я навіть не знаю, теж іноді можна і не використовувати абілку взагалі, бо те, що вони заспамлять стіл, це, звісно, сильно, але іноді там, знаєте, тримати якісь карти, каунтери в руці теж важливо, тому що тобі тре- треба захищати, тобі треба виживати, бо ти стіл ти, ти можеш почистити, а Х П ти собі не повернеш. Проти зелених матчапів в цьому турнірі не було в мене, на жаль. Проти зеленого, проти Боні, проти Смокера ми граємо Шир'ю, ми використовуємо фінгерпістоли, ми сподіваємось на тригери, ми юзаємо Liberation, ми іноді там щось підчищаємо ванагуром до Q. Теж так само Шир'ю дуже корисний проти Ташигі, проти Санджі, проти там якихось серчерів. В нас, типу, один геймплан.
Але він дуже такий обширний, ми <laughs> повинні його якось утилізувати в залежності від матчапу. Ми граємо midgame бюржесів, ми робимо бюржесів, ставимо, намагаємося вбити через них. Ну і, звісно, нам тут допомагають все інше, це чисто інструменти, щоб ми доживали до бюржесів і тічів. А, ну так, звісно, в зеленому матчапі нам проти кавендішів, проти всякого цього нам потрібні фінгерпістоли. Ну і, в принципі, все. Фіолетові матчапи так само. Вони рамбляться, притримуються свого геймплану, ми руїнимо їм геймплан, вимикаючи on-play, коли потрібно. Проти Плуфі ми там на цей на сьомий дон ми вимикаємо, щоб не було якогось там Луфітаров, Сангоров, що ще. Тримаємо шигани на Сангоро. Ну і в принципі так само спамимо бюржесів, намагаємося вбити. Нам тут не сильно допомагають Ванагурду Q, тому ми просто ставимо напівблокерів, виживаємо, доживаємо до тічів. Сподіваємося, що до цього часу в нас будуть бюржеси та шир'ю, там декілька штук на столі. Юзаємо кузанів, там все це, в принципі. Проти синього дуже складно, ми так само дуже складно граємо проти Дофі, проти Боа. Вони спамлять стіл, вони ставлять сильних черектерів, вони їх on-play та ці івенти дуже-дуже-дуже нам дізраптять game, вони прибирають нам бюржесів, вони прибирають нам тічів. Це те, що ми граємо, ми можемо лише сподіватися на те, як ми там в мідгеймі їх, їх накоцали, чи, чи, чи можемо, може, там, там захайролити, чи там, ну, знаєте, проїхатись по ним, щоб вони не, цього, не отримали моментума цього. В мірорах нам потрібні бюржеси, в мірорах нам потрібно ходити другим, в мірорах нам потрібні стейджі, нам завжди потрібні стейджі, майже, може там в деяких червоних матчапах нам проти Зоро нам може не потрібен stage, а нам потрібні стейджі, проти в мірорах нам все це, нам потрібно аб'юзити лафітів, нам потрібно ставити бюржесів, нам треба знаходити ліберейшени на їх бюржесів, нам треба абузити кузанів, бо вони будуть прибирати наших бюржесів, і це все це буде працювати проти якихось on-play, просто проти лучі, проти е, смокерів. Ми просто вимикаємо їм on-play на якісь дуже там сильні ходи. Вони зараз носять Activate Main ремуви, але вони набагато слабші і не мають інструментів боротися проти, наприклад, цього, окрім там деяких там прям окремих випадків. Тому так само ми кузани, бюржеси, тічі, в принципі, все. Я грав дуже багато плуфів, дуже багато шанксів, тому більше рекомендацій дати не можу, але це все рекомендації, тому що я відіграв не, не найкращим образом цим. Тому єдине, що там треба вчити матчапи, коли вимикати, як працювати, приймати, коли ставити бюржесів, там, коли їх сетапити, коли не сетапити, коли чистити стіл. Це все чисто персонально і тільки не граючи ви можете подивитися, як це все робиться. Бо тіч такий складненький, неприємний. Одна помилка і ти помилився. В цій грі я знайшов stage і ходив другим проти Плуфі. Тому, знайшовши stage, я намагаюся засетапити якомога швидше бюрджесів, тому що ти просто сподіваєшся, що в Плуфі буде поганий захід і він не зможе заспамити стіл так швидко, як він може. Звісно, допомагає твій Black Hole, і ми максимально захищаємось від всього, що можемо взяти. Потихеньку крутимо stage і робимо бюрджесів більше, аб'юзимо кузанів, те, що можна скинути, наприклад, бюрджесів і виставляти, ну, з кузанів бюрджесів, добираючи карту. Ну і потихеньку ось так заставляємось. В деяких випадках нам треба намагатися підчистити стіл за івенти або вручну. Тут я вже маю трьох бюрджесів, які мають плюс дві тисячі. Я вирішив одним бюрджесом зробити приманку, щоб він атакував його, а не мене, виграти собі трішечки часу. Мені пощастило з тригером, я продовжив крутити, і тут же був час для Блекбірду, тому ми потихеньку вже тикали його. Бюрджеси вже по вісім тисяч, його, звісно, врятує Gum Gum Giant, але в цілому дуже приємна ситуація. У нас мало карт, тут мій опонент трішечки замісплеїв, але це не сильно грало суть. Тут же ми намагаємось леталити, в нас вже достатньо сил, щоб пробити. У нас тут чотири тички, тому ми можемо вбити. І ось така перша гра проти Плуфі. Мені просто пощастило, я дуже швидко зміг засетапити бюрджесів і агресивно йти. Друга гра була проти Намі. Це дуже <laughs> сумний, але цікавий. Ну, ні, це скоріш просто сумний matchup. Тут ми просто ставимо бюрджесів, передаємо хід, поки ми не можемо там вдарити адекватно. Я засетапив двох лафітів, щоб я міг якось посьорчити, ставив шир'ю, підчистити стіл. Як юзати тут абілку? Абілку тут треба юзати якомога раніше, тому що воно дозволяє тобі перекрити їм on-play для всяких кай або сьорчерів. Ну і потихеньку. Тут просто систематично ми ставимо щось на стіл, б'ємо і все, передаємо. Треба головне виростити бюрджесів. Ну і, звісно, можемо відігравати. В нас тут вісім донів, ми поставили двох Бюрджесів передали, щоб не трешити карти, щоб мій опонент не трашив карти з колоди. Шукаємо Бурджесів і ставимо Блекбірдів, і все. Можна навіть не бити. Ні, звісно, бити, мабуть, треба, але не завжди. І вимикати абілки, звісно. На вісім атаки дуже, дуже не, незручні. Це дуже погана атака на вісім, тому що вона одним івентом може захиститись. Ну, ми вже маємо трьох Бюрджесів на столі, і у нас в руці дві бороди, які можуть вимкнути їй вінкон на, на наш хід. Тому ми просто ставимо і б'ємо, ставимо і б'ємо. Сподіваємося, що забираємо життя там ще двадцять п'ять карт, тому можемо це дуже стабільно робити. Тут, в принципі, можна було, наприклад, розкидати дони і побити, але тут я вирішив вимкнути так само абілки та поставити цього тіча. Я поставив його через те, що я трішечки боявся, що, наприклад, буде якийсь Gravity Blade або ще щось, і незручно тіча, наприклад, ремовнути не можна, а бюрджеси, вони доволі легко ремовуються, тому тут треба вже пушити. Може, в мене була можливість бити, якби я там дони розкидав, але ось, ну, ось тут я піймав Gravity Blade, і... але в мене все одно достатньо ресурсів через тічів, те, що тут я не знаю, що я робив, на що я це все робив, треба було просто розкидати дони і бити. Ну, я, я ремовнув, звісно, цього блокера, який трашить одну карту, але в мене вже в руці була, здається, карта, яка дешевше це робила. <laughs> І ми просто тут б'ємо, у нас вже є великі тушки, ми б'ємо Б'ємо дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, і там вже не залишилось донів через Gravity Blade. Ось таким ми виграємо. А наступний matchup в мене був Зоро, четверта моя гра. Зоро тут просто Objective Survive. Треба вижити. Ми шукаємо Шир'ю, ми шукаємо все, що нам може допомогти вижити та прибрати черектерів. Ходимо ми другим. От нас прийшов Шир'ю, в нас було два серчери, я вирішив не ризикувати, залишити все як є. На перший хід пошукати або щось поставити, типу Лафіта, а на другий вже зіграти Шир'ю. Тут єдине, що я думаю, що можна було, коли я там буду ставити вже стейджі та там робити деякі чойси, щоб активувати здібності, я міг, наприклад, трашити тіча. Це б треба було робити, я повинен був не скидати там. <laughs> Ну ось, наприклад, я скинув тіча, і далі тіч нам тут не сильно потрібен, він, от не знаю, на що я тут трашив не тіча, прибрав ремув, залишив двох тічей, каунтерів немає, треба шукати каунтери, захищатись від кожної атаки, якою ти можеш захиститися, сподіватися на тригери, на фінгерпістоли, на бід з життя, тому що кожна атака, вона дуже сильно тебе їсть. Та просто в якийсь момент в мене вийшло зачепитись за стіл, тому що вже я засетапив Бюрджеса і неприємного Шир'ю, якого, ну, дуже складно прибрати, тому що він має плюс дві тисячі на хід опонента. І в мене вже є Ось два блокери я нашукав, тому я за абілку можу скинути блокера, активувати Кузана, поставити знов блокера, е- спробувати затрейдити стіл і засетапити ще одного блокера. Навіть на одному житті два блокера мені дуже сильно можуть допомогти. Тут мій опонент буде трішечки намагатися чистити стіл. Він прибере один блокер, дасть мінус до сили Бьорджесу та буде намагатися його вбити. Він його вб'є, звісно, але це, звісно, дуже багато ресурсів. Я все ще живий. Краще б він мене вбив життя. Мені так було боляче, і я дожив до Тіча. Так само я можу вже, вже, вже не боятися, в мене вже є один блокер, але там ще три життя, треба якось просайклити. Але теж чесно скажу, що на цей момент вже повинні були бути драгони, повинні були бути ще якісь раш-карти, і їх просто не було. Мабуть, якщо б там буквально зайшов якийсь там Луфі або Драгон, я б теж був cooked в цьому випадку. Ось мені вийшло, вийшло засетапити два блокери, я вже ніяк не помираю, тому тут навіть вже білку вимикати нічого не треба. Ти просто сидиш і намагаєшся дожити до того моменту, як залеталиш. Ну, в цілому все. Тут же зараз гра закінчиться. Бо мене намагалися пробити, я захищався, я заблочив цим тічом і я добив. Наступний матч в мене був проти Шанкса. Проти Шанкса в мене все було цікаво. Проти Шанкса ми так само намагаємося вижити, каунтеримось від кожної атаки. Я ходив другим, залишив, бо в мене був stage і search, поставив все це. Беру два каунтери, ми беремо все, що нам може допомогти. Тут випав нам Санджік. Отут трішечки, може, я помилився, що треба було взяти спочатку Search, а потім вже ставити Бьорджеса, бо я в тому випадку, я б, скоріш за все, взяв Шир'ю і зміг прибрати Санджі. На столі була на одну атаку менше, а в мене все одно була тушка. Але я там вирішив спочатку поставити, потім шукати. Тут в мене випав тригер, тут в мене випав ще один тригер, це його main character energy. Тут так само сетапимо хоч щось на стіл, сетапимо Ванагура, бо він нам ще й карту добере, коли помре. Тут мій опонент намагався Divine Departure вбити мені Джізуса, Бюрджеса, але вбив цього Ванагура. Я там добрав картку, теж захистився, пережив хід. Тут так само ми беремо Кузан, Кузан нам плюс карта, плюс ми беремо того самого Ванагура, ми маємо умовно безкоштовно ставимо крічу і добираємо карту. Вимикаємо абілки, щоб не було якихось там драгонів або бекменів. А в цій ситуації ми дуже зручно влаштувалися, ми можемо ставити тіча і блочити йому, він ставить щось, кожен хід одну крічу, і ми її вимикаємо.
Тут я опустився до нуля H P, і єдине, що мене прям вбивало, це Голді Роджер, тому я просто побив всім, чим зміг, залишив два блокери, і тут вже думав, як воно буде там Голді Роджер чи не буде, бо по суті це тичка на п'ять, я захищаюсь Голді Роджер, я блочу і помираю. Але Голді Роджера там не було, був блокер, і я тут виграю, тому що потім п'ять, шість, десять, дванадцять, дванадцять, навіть якщо там щось є. Отака гра.
Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.
Я грав Best of three першу гру з Луффі, ходив першим, пощастило знайти stage, почав сайклити, шукати бюрджесів, намагатися спамити стіл кожен хід, щось робити. Поставив тут Дока Q, їх там всього дві в колоді штучки. І тут прям таймінгово на Зоро Журо була perfect відповідь. Я трашу Ванагура, ставлю Кузана, активую Ванагура, Дока Q і Кійошу. Тому, в принципі, ситуація зараз нормальна. Тут я думав і пошукати, і щось поставити. Вирішив так само через Кузана зіграти Бьорджеса. Ну і пушити всім, що є. Відвертати увагу від обличчя та давити на Х П потихеньку. Тут я захищаю Ванагура, він тут ставить, мабуть, треба було ще бити. Ну і тут я ставлю просто. А, ну я там прибрав за, за івенти, поставив одного Бьорджеса. Ситуація просто дуже приємна. Два Бьорджеса, в мене чотири H P, є тічі, тому я зараз просто можу почати їх чейнити і все. Звісно, ми шукаємо, вже знаходимо третього і все. Тут можна ставити кожен хід і вимикати і бити. І воно вже далі так і було. По дев'ять тисяч, навіть з гамгам-джайантами вже складніше. Тут мій опонент трішечки замісплейф, але нічого страшного. Так само вимикаємо, б'ємо, вимикаємо, б'ємо, блочимо, навіть гамгам-джайанти вже там не допомагають, бо Бюрджеси дев'ять, дванадцять. Це була перша гра. Друга гра після мулігану я не знайшов, але, в принципі, знайшов stage. Продовжуємо крутити, розставляємо стіл, все так само, бюрджесів, сподіваємося, що опонент нічого не поставить, не буде там сильно пушити, не буде сильно давити. Так само ми через кузанів граємо бюрджесів, щоб не втрачати карти, крутимо, б'ємо, чистимо за івенти, намагаємось хоч щось якось це його, виманюємо якісь карти.
Тут у нас склався, в принципі, line, що ми змогли і підчистити стіл, і поставити блокер, і пошукати собі два каунтери. І тут ми вже будемо бити бюрджесами, тому що будемо ставити невеличкий блокер, у нас дуже мало хп, боїмось померти. Треба забирати стіл, щось робити. Взяли два counter, поставили блокер, так само вимкнули абілку. Ну і намагаємось добити. Там нема донів, там не залишилось відкритих донів. Просто б'ємо по дванадцять тисяч, по тринадцять, по п'ятнадцять. І вбиваємо.
Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.
Далі я прийшов в топ чотири. В топ чотири в нас був ще один Плуфі. Так само ми все робимо, намагаємось вижити. Я ходив перший, не знайшов stage, але засетапив Дока Q. Треба було нам якось все-таки прибрати. Тут же пішли такі більш напряжні матчі. Хочеться і прибрати а, на пізню гру Бончана і, в принципі, все це сетапити потихеньку. Може, це і не було так прям необхідно, може, треба було щось поставити. Плуфі зараз невигідно, наприклад, ставити щось е, таке, невигідно ставити по одній великій крічі, і плуфіки завжди будуть намагатися поставити декілька, там, наприклад, Сангоро блокер, там Зорожуро блокер, там Сангоро, Зорожуро, вони будуть тебе намагатися пушити. Але в нас вже ще достатньо хп, і навіть нам у нас вийшло з Доком Q і Ванагуром прибрати Бончана. Може, треба було прибирати Сангоро. Сангоро неприємний дуже завжди. Тим паче в нас був Finger Pistol на нього. Треба було, мабуть, прибирати Сангоро через Finger Pistol. Ось так само він спамить стіл, але тут, тут, мабуть, ми можемо і прибрати Finger Pistol Сангоро і поставити одного Бюрджеса. Ставимо на таймер. Ставимо на таймер, який же він madman. Але в цілому в нього так багато туш. Нам треба і зачистити все це, і вижити, і, і поставити щось. Ну, тут треба ставити тіча вже в будь-якому випадку. Вимикати, намагатися бити, чистити. Немає активних донів. Ну, тут easy block. <laughs> Достатньо карт в траші, щоб можна було захистити Бюрджеса, віддавши лише один цей counter.
Не знаю, тут щось пішло не по плану, я трішечки не розумію. Так, ми перемагаємо, але щось не пішло не по плану. У нас є все ще Тіч. Дуже приємно мати великих бюрджесів, їх легко захищати. Він от за хід забирає лише одну крічу. Тут ми вимикаємо блокер, б'ємо десять, щоб він віддав Гамам Giant, ще щось, але там не було Гамам Giant. А, він тут ходить перший. Сетапимо лафітів. Так само все потихеньку намагаємось вижити, засетапити все це. Івент за один дуже сильно прокачує бюржесів. Дуже смачно. У нас є відповідь на цього Сангору. Спамимо стіл, ставимо блокерів. Сподіваємось на найкраще. І ми вже в зоні Тіча, і в нас дуже сильний бюрджес, тому так само вимикаємо, б'ємо, чистимо. Ну і в цій ситуації ми викидуємо вже Тіча, бо нам вже треба або вижити і добити його, або вже не буде наступного прям сильного ходу. І він в нас, на жаль, ніяк не вбиває. На радість, на радість він нас ніяк не вбиває. Він може забрати тільки Тіча, і в нас три атаки. Ну, приблизно так. дев'ять, дев'ять, дванадцять.
Ну і далі в нас фінал з Боа. Я скажу дякую Маці за турнір, дякую за призи. Мені, звісно, нічого прикольного не випало з моїх трьох бустерів там, але футболочка і там ці носочки, це прикольно, все це деш-бустери. Хочу більше таких турнірів. Звісно, я не впевнений, що я буду ходити на бороді, бо мені, звісно, трішечки жме грати стільки матчів на Блекбірді дуже складно, але все одно круто. Дуже дякую, всім пока.
Maka Box Rumble, Rumble, oh, Maka Box Rumble, Rumble.